Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі, так, на TikTok аккаунті. І це мій ежедневник, якщо ви пам'ятаєте. Так, і зараз я вам покажу, як я його оформила. Ну, ще не повністю заповнила, тому це буде як оформити ежедневник або личный дневник, планер, не знаю, що-небудь. Так, як ви там називаєте, щось в блокноті. Так, як оформити на травень. То оформлення на травень зараз будуть. Я не знімаю таке, що, наприклад, я буду малювати, але я вже знімаю готове. Тому так. Я зробила собі закладинку, щоб вам показати. Перша в мене страниця ось така. Я намалювала тут сонечко, написала "Hello my is it. Happy birthday, Nature Flowers, Wishes, not so cold". Ну і такі ось хмаринки. Так, тобто написано тут так. Привіт, травень. Травень це є. Ну і тут я зробила три стрілки. Перше, це що в мене іменини. Ні. День народження. Друге, це то, що якби оце природа розквітає, так, і все таке. То, що появляються квіти. Так, ну і що немає холоду. Ну, ось така перша страниця, тому можете скринувати там, робити собі скрин, так, на ось таке. Ну, якщо у вас немає ідей, звичайно. Далі це ось такий розворот, який вже появлявся у прошлому місяці. Але все ж таки я ось його. Треба на год розписувати всі книги, які я почитаю за год. А я розписую на кожен місяць. Ну, ладно, я не багато читаю, знаєте. Ну, але ладно. І так, і тут в нас книжки. Це книжні полочки. Ось одну вже книжку я прочитала, як ви можете замітити. Тут стоїть роза, тут алоє. Ну і тут я написала books вверху.
У правому куті. А тут там під полицями я написала вже Books Read in May. Це вже переводиться як книги читані в маю. Але <laughs> так, але я не знаю, як написати прочитані. Тому, ну, ізвиняйте. Ну, так, тому я сюди буду прочитані книги в маю. В травню буду сюди писати. Так, and draw books on colors. І поколорувати книжку ну, в різні кольори, так. Ну, без різниці, який там жовтий, зелений, там, не знаю, червоний. Так. <clears throat> Далі в нас іде. Ага, теж можете скринити. Скринувати. Так. Далі в нас іде ось такий ось календар. Та, ну, календар на травень. Та ще йде важні дати. Я написала important day dates. Тобто important days. І написала, що там першого, другого. Написала польські праздники, ну і там щось своє. Так, а потім це все я виділила ось тут таким рожевим. Ну, ось так. Ну і тут ще украсила скотчком. Добре. У мене скоро будуть екзамени. Тільки не 15, 16, 17, а 14, 15, 16. Але я ще не знала, як там буде, то буду. Як написала, так і написала. Так, і далі ми приїхали до нашого розділителю. Такий розділитель, пам'ятаєте, як був на декабрь. Так, мені він дуже подобався, тому я вирішила робити такий кожен місяць, але, ну, побачите потім. Я рисую зарані на кожен місяць, в мене вже готовий. До июня. Не знаю, по маю, в общем. Місяць іде, то він вже готовий. Тому десь я буду малювати, але там в останньому місяці, в другому місяці літа, мені не хватить, тому що я вже знаю. Так мені не хватить, і тому, ну, я такого розділителя не буду робити. Але ось такий розділитель можете собі скринити і робити ось такий.
Далі mood tracker, це трекер настрою. Ну і тут я зробила коло, сюди поклеїла таку цукерку. Ні, маршмеллоу. Це я ще рисувала на Хеллоуін, але хай буде. Так, тут я приклеїла ось таких стрікозу та ще приклеїла цю його. Не пам'ятаю, як це називається навіть по-українськи. О, гусениця. Так, ну і намалювала настрій. Ось такий. Можете теж брати, скрінити собі і робити. Далі sleep tracker. Трекер сну. Ну і ось так я його роблю. Ну. Так, можна оці не робити, якщо у вас клітинка, або якщо у вас ця. Або якщо у вас лінія. Тому що якщо лінія, ну то теж буде добре. Не треба буде чертити. Далі. Так, теж собі скриньте. Забуваю вам говорити, але я думаю, що ви пам'ятаєте. Хто хоче, то хай бере. Я вам не говорю, щоб ви не брали. Далі привички, тобто, я не знаю, як вони називаються, звички. Не знаю, як, немає поняття, як вони називаються на українському, тому, sorry, дуже ізвиняюсь, але так є. Так, ну тут я поставила смайлики, які я люблю щось робити, які я не люблю робити. Ну і давайте так пройдемось. Тут в мене табличка з відео. Тут у мене табличка спорт, поміч, читання, вчоба та малювання. Ось, поміч мені йде добре, спорт і, ну, як ви вже замітили, то читання теж добре. Читання. Остатній така страничка, так, скріньте то. Так. Остання страничка, яка буде погода на май. Тут я написала, що зробила таку, якщо у вас є можливість, то робити таку, цю штучку теж можна. Тут я зробила типу, по типу ось такий, знаєте, як в зоопарці. Така паличка стає. Ну і тут різні галочки, там ідете направо, або налево, або прямо, щоб там побачити когось.
Ну, і я нарисувала ось такі ось палички, які показують туди у праворуч, тому ось так. І написала ВАЗР. ВАЗ. Ось тут у мене погода. Так, ну і тут сонечко, хмарно. Ой, ні, дощик, хмарно, сонечко з хмаринкою, радуга та вітер. Ну, ось так. І це було, на жаль, всі мої сторінки на травень. Я маю надію, що вам подобалось це відео. Ставте мені лайки, вподобайку, якщо вам сподобалось. І, будь ласка, вас попрошу підписуватися там на мій канал. Так як буває дуже відео, ну, знаю, в останній момент я не можу зняти їх дуже багато, ну, не можу викласти. Ну, але все ж таки підписуйтесь, будь ласка, якщо вам не тяжко, якщо ви маєте таку можливість. Добре, а я вас всіх люблю, дуже всім дякую за перегляд. І всім па-па!